Голубці з креветкою або борщ з копченою грушею. Хочете відчути Київ на смак? Тоді вам точно в новий заклад на Подолі. Тут готують українську кухню, але на новий лад. Заклад автономний, двоповерховий, тому відключення та повітряні не страшні. В ньому відкрита кухня. А стіни у них прикрашені картинами, написаними інклюзивними дітьми. Мені відразу подали безкоштовну воду і порекомендували скуштувати на закуску їх деруни. Вони подаються за спумою. Наскільки вони красиві, настільки і смачні. Я вже думала, що це розрив, але тут мені винесли клюски з грибами. Це такі картопляні галушечки, де багато соусу, зверху все потерто сиром і багато грибів. Друзі, за це треба випити. І подивіться, який в них харизматичний бармен. До речі, коктейльну карту в закладі робив Дмитро Коломієць. Такий авторський коктейль «Примавера» коштує 290 гривень. А зараз переходимо до одноіменного з закладом коктейлем «Легіт». Слово «легіт» означає легенький вітер. Будете на Подолі,